Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми продовжуємо нашу щоденну рубрику «Етюд дня». Я завжди кажу, це стосується і дебюта, і мітельшпіля, і навіть ендшпіля, як ми зараз побачимо, що активність фігур понад усе, вона важливіша за матеріал. І у цій позиції білі виграють якраз через те, що їх фігури максимально активні, всі, що є на дошці, а фігури чорних пасивні і в деякому сенсі обмежені. Перший хід, зрозумілий, шах, потім під'їдаємо пішака, і чорні дають слон е шість шах, начебто дуже міцно, міцно ставлять позицію. У випадку слон же шість білі виграють жертвою, такою позиційною жертвою якості і підходять королем, загрожуючи ходом король еф шість. На аш п'ять буде король еф шість, і ми бачимо, що якби не було пішаків же шість та аш п'ять, чорні би легко рятувалися ходом тура а шість з нічиєю. Але тут такої можливості, можливості немає. А після тура же вісім теж білі грають король еф шість, ну і доволі легко забирають туру і потім поїдають ці пішаки, а сподіваюсь, мат королем і турою ви ставити вмієте, ставити вмієте. І напишіть у коментарях, які фактори там забезпечують білим перемогу. Е, слон, бо про це я вже казав на минулих наших зустрічах. Якщо зіграно буде слон це вісім у цій позиції, то найточніше тура еф сім, починаємо е, атакувати слона, видавлювати його. Ну, якщо слон піде, то буде тура а вісім. Тобто ми бачимо, що тури в обжерлому ряді, вони дуже небезпечні, навіть коли тут немає що з'їсти. Тому що мат двома турами, пригадайте, як коли ви ставите, одна з тур є охоронцем, так, ось, наприклад, там слон відійшов і мат двома турами. Одна з тур охороняє лінію, щоб король суперника не міг втекти, а інша ставить мат. Ось ми бачимо класичний приклад цього. Ну, а якщо король де вісім, начебто чорні тримаються, але е- в цій позиції, ну, це в мене, знаєте, вже король це шість максимальна точність наведена. Я сам здивувався, це я дивився кілька днів тому і забув. забув. Ну, звичайно, для виграшу достатньо і тура це вісім, тура а вісім з'їли туру, але король це шість це максимально технічне рішення, щоб таки поставити мат. Бачите, це вже точність до кінця. Тобто, якщо ви граєте класичні шахи і у вас багато часу, я завжди кажу учням, не поспішайте, можливо, у вас там є можливість перейти в виграний якийсь ендшпіль, але може зараз є шанс порахувати і виграти партію відразу якимось матом. Тому, якщо час дозволяє, звичайно, і тренуйте свій мозок, і тренуйте свою впевненість, і будьте більш жорстким шахістом.
Добре, давайте подивимось хід слон е шість. Він виглядає начебто так доволі надійно за чорних, і я вам скажу, якби у цій позиції не було б пішака а шість, то це була б, ну, взагалі б не було, доволі легка нічия. Але він є. Король е п'ять не підходить, тому що чорні активують туру і, в принципі, я вже казав, це доволі елементарна нічия. Білі б'ють тура е шість. Ну, по-перше, вони нічим не ризикують. Навіть якщо ви не можете, така порада вам, якщо ви шахіст, там, початківець, ну, умовно кажучи, маєте там третій, другий або перший розряд. Хоча й навіть багато кемеїсів таких речей не знають, і майстрів теж. Так ось, яка порада? Ну, не можете ви дорахувати все. Наприклад, бліци у вас мало часу. Але, ну, треба подумати, що після король е п'ять, тура же вісім, ну, ви не виграєте, якщо суперник не буде якось піддаватися, не виграєте. А, тобто, дуже жахливо помилятися. А після тура е шість ви нічим не ризикуєте. Ви нічим не ризикуєте. Навіть якщо ви тут помилитесь, зіграєте король е шість, все рівно чорним потрібно бути обережним і чи не єдиними ходами зробити нічию. Наприклад, спроба побігти королем до туру закінчується тим, що знов суперника не вистачає простору і активності, на аш п'ять буде король же шість з загрозою мату, ну і білі забирають туру і знов таки легко виграють. Або якщо тут тура аш сім, то відразу такий гарний мат, де чорна тура заважає королю втекти. Ну, на королі шість все ж таки чорні рятуються, ми вже казали, для того, щоб рятуватися, їм потрібно піти аш п'ять. Ну, тим не менш, білі тут доволі легко роблять нічию. Наприклад, можна побити на аш вісім і піти там король еф п'ять е, з елементарною нічиєю, бо крайній пішак не виграє. Якщо король слабшої сторони, може його стати перед ним, зупинити його. Друзі, я сподіваюся, ви це все знаєте. А, але білі тут виграють. Виграють через те, що не забирають пішака е шість, а грають король е п'ять. Що ж тепер змінюється? аш п'ять буде в нас головною лінією. На тура же вісім ми вже знали хід король еф шість. Пішаки чорних, бачите, обмежили тут туру, а тепер, ну що, проста перемога після тура вісім. Давайте подивимося аш п'ять, що ж зміниться в цій позиції. Буде король еф шість. На король же вісім ми вже план виграшу дивилися, доволі легкий. На король е вісім відразу забрали туру. Тура шість, король же п'ять. Я сподіваюсь, друзі, ви не просто дивитесь етюди, знаєте, як показують етюди багато хто, але не пояснюють просто ох, ох, в книжку дивляться, ой, це гарний хід і так далі. Ну, багато початківців, які показують етюди. Але головне розуміти ідеї, щоб, ну, прокачати свій мозок, щоб вони потім якось вистрелили в якійсь певній грі. Так ось тут пішак е шість заважає чорним врятуватися. Чому ми його не забирали? Якби цього пішака не було, чорна б тура спокійнісінько собі пішла б е шість, де шість, це шість або бе шість, І все. І була б нічия. А так вона обмежена, їй не вистачає активності. Чорна тура вимушена піти на аш вісім, ми граємо король жі шість з загрозою тура а вісім, і в цій позиції, звичайно, чорним е, нічого не залишиться, як там, наприклад, ходом король і вісім віддати туру. І, звичайно, це буде дуже-дуже легка перемога за білих, тому що тура забере одного пішака, а потім разом з королем забере і іншого. Ну, тут, в принципі, відразу відрізали. Ну, і що чорним? Ну, можуть вони його просунути, так, я вже для початківців покажу. Ну, по-перше, можна напасти і забрати, а по-друге, можна дати шах, відштовхнути короля і забрати відразу. Ну, а мат турою, друзі, я сподіваюся, ви все ж таки ставити вмієте. Який висновок ще раз цього етюду? Те, про що я завжди кажу своїм учням на лекціях, на уроках онлайн, на колективних зустрічах, на заняттях у форматі найкращого у світі шахового абонемента, або пишу в своїх книжках та відеокурсах, що активність – це найголовніше, навіть в ендшпілі, навіть коли мало матеріалу, то, може навіть може без навіть, тому що коли мало матеріалу, все буде залежати від активності тих фігур, які залишились. Тобто, коли у вас на дошці багато фігур, можливо, ви комбінуєте певною кількістю фігур, і у вас це виходить. Але коли на дошці мало фігур, чому король в ендшпілі коштує чотири пішака? Бо, може, ну, інших фігур і не буде, які зможуть прийняти участь у грі. Тому в ендшпілі активність стає ще більш головною. І ось я вважаю це головною ідеєю цього, цього відео і цього етюду. Друзі, не лінуйтеся, будь ласка, ставити лайки. Або якщо так все погано, ну ставте дизлайк, напишіть чому дизлайк. Не треба боятися витратити якусь кількість часу на те, щоб написати коментар, що сподобалось, що не сподобалось. Можливо, у вас був, я, була якась така схожа позиція у партії. Можливо, а, щось веселе ви хочете написати. Все позитивне, креативне та пізнавальне, звичайно, буде дуже важливим і дуже цікавим не лише для інших глядачів, але й для мене. Я відверто кажу, що багато коментарів мені дуже-дуже подобається. Ну і це, звичайно, допомагає е, і розвитку каналу, щоб канал розвивався, щоб ми могли записувати е, різні відео. Ви бачите, в нас на каналі багато напрямків і висвітлювання е, шахових негідників, і е, відео з порадами. Ось у нас зараз так. Етюд дня, порада дня, а пропозиція дня – це не відео, а це у розділі дописів. Тому, кому цікаво, шукайте це кожного дня у розділі дописів. Друзі, ну що ж, завтра зустрінемося з новим етюдом. Бережіть себе і усім гарного дня. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.